Єдиний марафон в ефірі. Я Анастасія Даугуле і до вашої уваги випуск новин на 8 ранку вівторка. На лінії фронту близько 150 бойових зіткнень за добу. Росіяни здійснили понад 4,5 тисячі обстрілів. Докладно про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Вітаю вас, пане Дмитре. Слава Україні! Тож, яка зараз ситуація на передовій?
Вітаю вас, пані Анастасія. Героям слава! Практично по всій лінії фронту тривають важкі бої. На Харківському напрямку в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ відбулося 5 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивали 6 штурмових дій російських окупантів біля Новоосинового, Піщаного та Стельмахівки. На Лиманському напрямку росіяни 13 разів атакували наші оборонні позиції в районах Невського, Макіївки, Тернів та у Серебрянському лісництві. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали 9 штурмових дій російських загарбників поблизу Івано-Дар'ївки, Верхньокам'янського, Переїзного, Спірного та Виїмки. На Краматорському напрямку росіяни 6 разів атакували позиції захисників України в районах Григорівки, Часового Яру, Кліщіївки, Калинівки та Богданівки. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 19 атак неподалік Дружби, Північного, Залізного, Нью-Йорка та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України за добу зупинили 52 атаки росіян. Окупанти атакували у районах 10 різних населених пунктів. Найактивніші бої відбувалися біля Новоолександрівки, Желанного та Прогреса. Росіяни діяли на цьому напрямку за значної підтримки бомбардувальної та штурмової авіації. На Курахівському напрямку українські оборонці відбили 21 штурмову дію росіян неподалік Костянтинівки, Парасковіївки та Побєди. Завчора російські загарбники втратили на цьому напрямку велику кількість бронетехніки. На Времівському напрямку росіяни здійснили 9 штурмів українських позицій неподалік Водяного, Великої Новосілки та Костянтинівки. На Оріхівському напрямку російські окупанти і надалі намагаються вибити українські підрозділи з позицій. 4 їх атаки були зупинені в районі Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку 3 атаки росіян успіху не мали. Окупанти понесли тут втрати. Протягом минулої доби відбулося 149 бойових зіткнень. За минулу добу загалом російські терористи завдали по позиціях наших військ та населених пунктах ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також 62 авіаудари з використанням 99 керованих авіаційних бомб. Крім цього, окупанти здійснили понад 4580 обстрілів, з них 110 із реактивних систем залпового вогню. Анастасія?
Пане Дмитре, що відомо про результати бойової роботи наших воїнів та про втрати окупантів?
Пані Анастасія, наші українські захисники та захисниці надлюдськими зусиллями продовжують завдавати російським окупаційним військам втрат в живій силі та техніці вздовж цієї лінії бойового зіткнення та в тилу. Вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 13 ударів по районах зосередження особового складу російських окупантів. Минулої доби загальні втрати російських загарбників склали понад 1060 осіб. Також українські воїни знешкодили 25 танків, 38 бойових броньованих машин, 46 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 27 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 53 автомобіля та 6 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Наша сила в єдності. Слава Україні!
Дякую вам. Це був Дмитро Гуцуляк, речник Генерального штабу Збройних сил України. Російські війська не припиняють терор цивільного населення у Запорізькій області. За добу у регіоні зафіксовано понад 400 ударів. Крім того, нагнітається ситуація навколо Запорізької АЕС. Про все докладно нам розповість Інна Гогой, вона зі студією наживо. Інно, доброго ранку. Тож, що тобі відомо на цей момент?
Вітаю, Настя. Цієї доби по області під обстрілами перебували 12 населених пунктів. І зафіксовано понад 4 сотні ударів. Це міста та села у Пологівському, Василівському і Запорізькому районах. І активно цієї доби росіяни застосовували для ударів по прифронтових територіях безпілотники. І зафіксовано понад 200 атак дронами. Також гатили з артилерії і реактивних систем. По селах Кам'янське і Лобкове вдарили з авіації, а по самому Запоріжжю вдарили ракетою. Втім, інформації щодо цього обстрілу наразі немає. Більш детально про оперативну обстановку на Запоріжжі розповідав в ефірі телемарафону очільник Запорізької ОВА Іван Федоров, і я прошу його пряму мову.
Бачимо активізацію саме ворожих обстрілів на Запорізькому напрямку. Також бачимо тенденцію, що через активізацію ворога у прифронтових населених пунктах деякі наші мешканці погоджуються виїжджати з території, наближеної до бойових дій. І вчора чергове одну людину наші рятувальники, наші поліцейські евакуювали до більш безпечних місць знаходження, саме до міста Запоріжжя, де безпосередньо волонтери та державні органи забезпечили всім необхідним наших мешканців для проживання.
А тепер щодо ситуації на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС і навколо водойми охолоджувача станції росіяни гриють окопи. Про це повідомляють представники міжнародної організації Greenpeace, посилаючись на дослідження британських військових аналітиків Маккензі, яке було проведено на замовлення Greenpeace. Це дослідження було проведено. І за даними цього аналізу, за понад 2 роки окупації станції росіяни на території в районі водойми охолоджувача нарили вже понад 1000 метрів траншей. І останні споруди виявили супутникові знімки. І, як зазначають представники Greenpeace, це свідчить про ще більшу мілітаризацію станції. Також представники Greenpeace висловлюють занепокоєння тим, що така мілітаризація території навколо водойми охолоджувача може бути пов'язана із планами Росії перезапустити ядерні реактори. І ось ці споруди, траншеї, укріплення, вони можуть бути передвісником нової насосної станції, яка буде необхідна для запуску енергоблоків. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Я продовжую стежити за ситуацією, а зараз передаю вам слово, Настя.
Дякую за докладну інформацію. Це була Інна Гогой з Запоріжжя, зокрема за інформацією про обстановку на атомній станції. Боєприпаси для систем «Хаймарс», «Насамс» та інших засобів ППО. Міноборони США оприлюднило список озброєння, яке передадуть Україні у межах нового пакета військової допомоги на 200 мільйонів доларів, а також оборонного замовлення на 1,5 мільярда доларів. Крім того, допомога включає артилерійські снаряди, високоточні авіаційні боєприпаси та протитанкові комплекси «Джавелін», а ще засоби радіоелектронної боротьби та системи захищеного зв'язку. За американську допомогу вже подякував Володимир Зеленський, зокрема відзначив лідерство Америки перед обличчям агресії і терору. Є перша українська медаль Олімпіади. Фехтувальниця Ольга Харлан виборола бронзу. У поєдинку за третє місце в індивідуальному турнірі шаблісток вона перемогла кореянку і стала другою після Яни Клочкової українською спортсменкою, п'ятиразовою призеркою Олімпійських ігор. У Парижі Харлан має шанс виграти ще одну командну нагороду. Турнір жіночих збірних відбудеться у суботу.
Я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це нашим захисникам, захисницям. Я хочу присвятити це, на жаль, тим спортсменам, які не можуть сюди приїхати, не могли сюди приїхати, тому що їх вбила Росія.
І насамкінець про ситуацію в енергетиці. На екрані мапа рівня споживання по регіонах на 7:30. У червоній зоні Дніпропетровська, Запорізька, Рівненська, Миколаївська та Житомирська області. Там рівень споживання зависокий. Енергетики закликають жителів вимкнути всі потужні прилади. У жовтій зоні споживання близьке до критичної позначки. Там краще не вмикати кілька енергозатратних приладів одразу. У зеленій зоні все в межах норми, але не варто забувати про ощадливість. Із в'язниці на фронт. Як працює програма набору до ЗСУ із лав ув'язнених? Це тема наступної частини марафону під проводом Олександра Васильченка. Колего.
Дякую, Наста. Ще дізнаємося, як санкції впливають на економіку Росії, адже там інфляція росте рекордними темпами. Вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.